Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні ми вам розповімо про адаптер і як його використовувати. Даний адаптер сумісний зі всіма 20-вольтовими акумуляторними батареями. Яскравість даного ліхтарика має 60 люмен, адаптер має два перемикача, зручну скобу для фіксації, а також USB-порт. Напруга USB-порту 5 вольт та струм 1,5 А. Адаптер дуже легко встановлюється на всі акумуляторні батареї. Щоб зарядити телефон, вставляєте шнур в гніздо адаптера та натискаєте на одну із кнопок, а саме там, де індикатор. Встановлюємо шнур в телефон. Як ви помітили, телефон заряджається. А щоб увімкнути ліхтар, натискаєте на кнопку з іншої сторони. Як ви помітили, адаптер може працювати як і на заряджання телефону, так і з ліхтарем. А також хочемо сказати вам, що даний адаптер з батареєю 2 А може працювати без перестанку 27 годин. До речі, фіксація на ремінь є дуже надійною. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та вдалих вам покупок.